Вітаю всіх у світі книжок. Сьогодні я придбала декілька книжок у книжковому магазині «Книгарні Є». Хочу вам їх показати. І ще в мене є посилочка, яку я отримала раніше, але просто не мала часу у зв'язку з роботою розпакувати. Тому давайте поділюся, що в мене тут є, покажу вам більш детально. Отже, давайте я спочатку покажу вам ті книжки, які я купила в стаціонарному магазині «Книгарні Є». Це одна книжечка англійською мовою від автора Ребекки Ярос. Вона називається The Things We Leave Unfinished, тобто речі, які ми залишаємо незакінченими. Дуже гарна ось така обкладинка, це TikTok сенсація. Як ви бачите, тут написано The Global TikTok Sensation. Я бачила часто в інтернеті вискакують ось відео саме з цією книжечкою. Давайте подивимося, скільки тут сторінок. Така досить велика книжка. Так, чотириста тридцять сторінок, чотириста двадцять дев'ять. Ось. І, ну, так, звичайна книжечка англійською мовою. Е, і тут дуже цікавий шрифт, зараз я вам покажу. Тобто є фрагменти, коли переписуються, я так розумію, наші головні герої. І бачите, шрифт зовсім інший. Дуже мені подобається ось такий е, шрифт прописом. Тут у нас є і героїня пише, і їй відповідає, я так розумію, головний герой. Щось, напевно, про любов, я не знаю, про що ця книжка. Буду читати, ділитися з вами своїми враженнями. Ось така дуже гарна книжечка англійською. І ще одна книжка дуже відомого автора Кадзуо Ішигуро, це британський письменник. Переклала цю книгу на українську мову Софія Андрухович. І тут написано, що це перша книжка Кадзуо Ішигуро видана українською мовою. І історія про любов, про дружбу, надію, безвихідь. Я так розумію, що вона дуже така песимістична, меланхолійна. Дуже мені сподобалися ось такі, дивіться, малюнки, як ніби олівцем це все зроблено. І тільки через це варто придбати цю книгу, тому що це просто якесь неймовірне мистецтво. Видавництво Старого Лева, дві тисячі двадцять третій рік, переклала Софія Андрухович. Never Let Me Go. Не відпускай мене. Ось така дуже гарна книжечка. До речі, вона не дуже дорога, двісті сімдесят шість гривень. Там ще скидочка в мене була. Ось така дуже приємна. Це буде перша книга в моїй колекції від цього автора. Раніше нічого не читала. Спробую, якщо щось сподобається, можливо, ще докуплю його книжки. А тепер давайте ще відкриємо ось таку посилочку, яку я отримала по інтернету. Я її замовляла онлайн. І тут у мене теж декілька книжечок. Так, зараз я разом з вами її розпакую і поділюсь своїми враженнями. Так.
Тут у мене а, три книжки. Так, тут у нас накладна. І давайте першою покажу ось цю книжечку. Вона така досить велика. Це е, Щиголь Донни Тарт, відома дуже письменниця, лауреат Пулітцерівської премії. Я знаю, що у цієї авторки є три книги, і дві із них напис... перекладені українською мовою, це «Щиголь» і є ще «Таємна історія». Поки що я хочу розпочати з «Щиголя», якщо сподобається, то тоді, можливо, ще придбаю «Таємну історію». Є ще «Маленький друг», але її немає в перекладі українською, тільки англійською. Така досить велика книжка, тут вісімсот дванадцять сторінок, але дуже її всі нахвалюють в інтернеті, я дивилася деякі огляди і хотіла її придбати. Якщо чесно, я давно заглядалася на цю книгу, але не знала, чи варто мені її купувати, тому що вона така досить дорога. І коли останнього разу зайшла до книжкового магазину, який я часто відвідую, побачила, що не залишилося жодного примірника, тому ось цю книгу я замовляла уже на сайті онлайн, і це вже друге перевидання, її досить швидко розкуповують, тому я, коли побачила її онлайн, вирішила замовити, хай буде, прочитаю, якщо сподобається, можливо, ще буду читати інші книжки цієї авторки. Так, переходимо до наступної книжки. Так, це у мене «Перлини української класики». Ось така серія видавалася. Це Ольга Кобилянська від видавництва ка ес де. Називається вона «Земля». Ольга Кобилянська – це одна з найвідоміших українських письменниць і активна громадська діячка свого часу. Її твори перекладені багатьма мовами світу. І саме ось ця історія розповідає про Івоніку Федорчука, який більше всього на світі любив землю. Він шанував і беріг її, тяжко працюючи на ниві все своє життя. Івоніка плекав надію, що вона принесе щастя його синам. Не знав, що на неї впаде зерно ненависті, яке зруйнує душі рідних людей, і брат піде на брата. Дуже щемка історія. Щиро кажучи, я дуже довго полювала на цю книгу, саме на ось це видання «Перлини української класики» від видавництва ка ес де, тому що мені неймовірно подобається ось ця обкладинка з такими квітами, я дуже люблю квіти. В мене є ще одна книга ось цього видання «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького. І ось тепер буде друга книжка, вони дуже гарні, ці книги. І я, якщо чесно, не пам'ятаю, щоб ми в школі читали саме цей твір «Земля», тому буду з нетерпінням чекати, коли в мене буде така можливість прочитати ось цю книгу. І вам щиро раджу теж не забувати про наших українських письменників і знайомитися з їхніми творами.
Отже, третя книжечка, і це вже остання книжка, це Даніель Дефо «Робінзон Крузо». Я думаю, що всі знайомі зі цією історією ще зі школи. Я теж читала цю книжку в школі. Багато чого вже перезабула, але загалом я дуже люблю книжки про якісь морські пригоди, подорожі. Тому думаю, що обов'язково її перечитаю. Вона, до речі, йде запакована ось такою плівкою, щоб не забруднилася, це дуже зручно. У мене вже є із цієї серії одна книга «Мобі Дік» Германа Мелвіла. Я її вже прочитала і ось вирішила збирати далі колекцію. Це «Золота полиця» від Книголава, видавництво Книголав. Загалом мені дуже подобається якість цих книжок, і я так думаю, що буду її збирати. Всього їх там є дванадцять, і думаю, що буду їх всі збирати собі для колекції. Друзі, і наостанок я хочу показати вам ось таку книжку «Моя найдорожча» від Gabriel Tallent. Це не моя книга, її купувала моя подруга. І ми з нею так обмінялися. Вона мені дала цю, щоб я почитала, а я декілька своїх книжок. І потім я її поверну. Сподіваюся, що вона сподобається мені. Ось така обкладинка. Ось цей надпис, він трошечки так виступає. Дуже приємна книга на дотик. Тут йде позначка вісімнадцять плюс. І я так розумію, що це досить така е, важка історія е, з такими аб'юзивними відносинами. Буду читати і ділитися з вами своїми враженнями. Ось така книжечка. І потім поверну її власниці. Ось такі у мене вийшли книжкові покупки. Сподіваюся, що всі ці книги мені сподобаються. Діліться своїми враженнями, якщо ви читали подібні книжки. Дякую вам за перегляд цього відео і до нових зустрічей. Хай вам щастить!